Вітаю, друзі! Ви на каналі Vse Pro Vse. Олександр з вами, як завжди. Давно не випускав відеороликів. Трошечки запрацювався я. І так, що сьогодні за тема ролика? Це не про відро, це про отакий от водозлив, який я переробив із козирка. Зараз покажу, як ми це зробимо і за допомогою чого. Нам знадобляться ножнички, пелікани для проздовжнього різу. Потім отака от приблуда, не пам'ятаю, як вона називається. Це для того, щоб рівненько, потихеньку згинати метал. Це у нас як лінійка буде служити, рулеточка і уголочок. Що там ще? Олівець, да? Да. Так, беремо. Беремо наш козирьочок. Це я замовляв козирьок під покрівлю мало стати, але трошки там переігралось, і він у мене якби залишається. Залишається, але я думав, що вийде десь його примудрити, там знизу, десь зверху, не знаю. Але так і нічого я не придумав. Тому ми з вами його переробимо на отлів. Давайте, хлопці, підтримка. Добре з повітря, це завжди добре. Це лінієчка, нагадаю. До речі, ця планка, яку я замовляв стартова, вона теж для нас знадобиться, тільки трошечки в другому. Потім далі відеоролик зніму, що я з неї придумав, і покажу також. І так, саме перше нам потрібна довжина. Ми заміряємо довжину. У нас 760 має бути. Ставимо олівчиком міточку. Куточком проводимо лінієчку. Завжди мітимо, щоб у нас не було ніякого промаху. Беремо ножнички пелікани. Чому пелікани? Тому що є в мене і звичайні, але звичайні дозволяють різати тільки на довжину лез, там на цих 30 см, ой, 30 мм чи 40, скільки є. А пелікани таким чином зроблені, що ця поличка дозволяє різати метал поздовж без всяких проблем. А цими, хто користувався, вони починають різати нібито рівно, потім як тільки ти впираєшся в метал сюдою, все, воно починається. Треба крутити, вертіти, грати. Коротше, відкладаємо, беремо такі. Тепер ріжемо чітко по лінії. Рівненько має бути.
Бачите, нічого не заважає. Ножиці ріжуть прямо, без всяких турбот, так сказати. Носик трошки неудобно. Носик нам потрібно буде перевернути, так, зарізати. Ось так от. І тут трішечки отак от погратися. Тільки обережні будьте, не пораньтесь, бо воно все дуже гостре. Так, все. Так, цей коротенький відкладаємо. Він нам поки не потрібен. Напевно, він взагалі не буде вже потрібен. Тепер кладемо ось таким чином. Так, видно там? Чи не видно? Не видно. І від цього края, де не де носик, а з цього края нам треба обрізати отаку полосу. І відмічаємо рулеточкою 8 сантиметрів. Я вже один зробив, якраз 8 сантиметрів виходить нормальний пазик. В двох місцях відмічаємо. Так як нашої лінійки по довжині вистачає. Ось так от. Якраз вона такої самої довжини, як наша заготовка. Беремо ось це все діло, розмічаємо. Беремо ті самі наші пелікани, ложимо на підставочку. Ну, так зручніше завжди, якщо десь є підтримочка. І ріжемо по довжині обережно, нікуди не спішимо. Ріжемо, ріжемо, ріжемо. Тільки пальці обережно, бо можна іноді зачепитись, так сказати. Бажано не чіплятись, бо заживати буде довго. Ну і не тільки економія, да, важлива в цьому. Я кажу, що зекономлю. Три відлива не треба буде заказати. Я ж все одно переплатив, тому що ці козирки ніде не використав. Тому тут діло не тільки в економії. І ось така рівненька полоса виходить. А ще й в тому, що можна своїми руками це зробити. Це дуже прикольно, коли можеш щось своїми руками зробити. Я ще раджу підігнати повністю цю сторону, так як вона в заусенцях вся, напільничком. Ось так от цей угол.
Можна отак. Всі заусенці злітають. І з цієї сторони обережно. Вона все одно зайде в пазик, тут десь поцарапаєте, нічого страшного. Так, ще разочок. Щоб ми не порізали пальці. Пальці нам ще пригодяться. І ще разок проводимо лінію для орієнтиру, скільки нам паза цього треба буде згинати. Чертить тут не треба, тут у нас ізгибчик є, але він не в ту сторону. Ми по ньому приблизно будемо гнути. Ось так от лінію проводимо, відкладаємо. Тепер треба його зробити більш пласким. Ось так можна просто руками натиснути, розігнути наш метал, щоб він став звичайною заготовкою, звичайним пласким. На станку воно, звичайно, робиться набагато простіше, а руками, звісно, що складніше. Але руками теж можна. Ми ось так от розгибаємо в обратну сторону. І в нас виходить ось такий от плаский метал. Видно, да? Тепер що ми робимо? Тепер беремо цей загадочний інструмент із загадочним названням. Ставимо його попередньо, перевернемо такого часу, на лінію нашу. Ось так от. Дивимося. І потихеньку, так легенько зігнули спочатку. Ставимо далі. Знову легенько. Не спішимо. Знову легенько. Перший вигин має бути трішки-трішки. Зразу не треба гнути ваш потрібний градус, тому що ви будете допускати хвильки, і ви їх потім нормально не розгладите. Помалесенько, помалесенько ось так. Обережненько. Ось так. Далі можна вже трішечки пройтись ось так. От. Сміливіше, да? Робимо це сміливіше. Сміливіше. Край можна теж. Оп. Оп. Ну, вигнули ми з вами ось так от трішечки. Тепер, що я хотів спробувати, може вийде ось так от. Об підлогу, так сказати. Ну, не дуже воно йде об підлогу. Тому продовжуємо нашим диво інструментом. Оп. Оп. Оп.
По суті, можна з металу робити все, що вам заманеться. Є там хлопці, які професійно цим займаються, особливо ті, хто роблять покрівлю із фальцу. Там такі чудеса роблять хлопці, що просто хана. Ручним інструментом звичайним. У них всякі ролики, валики. В общем, там боги цієї справи. І ось таким чином у нас получився отлівчик. Да, він не такий ідеальний, як заводський, бо там гільйотина така спеціальна, яка його все згибає. Але дивимося, що було, і дивимося, що зараз є. Тобто був козирьок, став отлів. І це все, ну якби, скільки там вже часу ми з вами розмовляємо. Можна руками підігнути, якщо вам не подобається кут, завжди можна його підрівняти, зігнути, розігнути. Зараз ще будемо їх встановлювати, мабуть, або я сьогодні подивлюсь, що тільки дороблю всі ці відливи. У нас вікон трохи є. У нас виходить, що на той вітраж треба зробити, але там буде окреме відео. Третій я зроблю, мабуть, зараз на нього, бо в ньому пазіка немає, там простіше. Ну, тоді, значить, не буду робити відео. Там взагалі просто. Там просто треба буде ось такий от пазік. Ось цей. Зрізати десь ось так. І так його і залишити. Там буде під вікно заходити цей отлів. Тому із такого чуда ми зробили таке. І так, шановні, лайкаємо, підписуємося, замовляємо кондиціонери, вікна, двері, жалюзі, ролети, сітки москітні, ремонт, регулювання вікон ми робимо. Що ще, обслуговування кондиціонерів, все, що вам душі заманеться. Теплові насоси, кондиціонери. Звертаємося, лайкаємо, підписуємося, будемо далі знімати відосики.